Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Як тільки починається сезон полуниці, я завжди готую цей сніданок. Смачний, корисний, швидкий, подобається як дорослим, так і дітям.
Tall buildings as the chemicals they take us higher.
Нарізаємо кубиками полуницю.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts
За бажанням додаємо шоколад.
Never sleep, never stop. As we shout
Сюди відправляємо 3 столові ложки сиру. У мене це сирна солодка маса. Якщо будете брати звичайний сир, то додайте цукру за смаком. Усе між собою ретельно змішайте. Далі беремо тістовий хліб і на шматочок викладаємо начинку та розподіляємо.
we lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Накриваємо зверху ще шматочком тістового хліба і злегка придавлюємо.
To the light, pull the stars from the sky, just two
В окремій мисці збиваю 2 яйця, трохи кориці та столову ложку цукру. Все збиваю виделкою. Ще додаю кілька столових ложок молока.
Two hearts running wild.
Кожен тост занурюю в яєчну суміш, приділяючи особливу увагу бокам. Викладаю на розігріту сковорідку з вершковим маслом, обсмажую на повільному вогні по 3-4 хвилини з кожного боку.
Summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the
Тости викладаємо на паперовий рушник, щоб позбутися зайвої олії.
from the sky, just two hearts
А далі розрізаємо його по діагоналі. Виходить просто і дуже смачно. Подивіться, який шикарний у розрізі.
Подаю зазвичай з ягодами. Моїй родині дуже сподобався цей рецепт, тому з задоволенням ділюся із вами. Підписуйтесь і залишайте обов'язково коментарі. Ваша активність допомагає розвиватися нашим українським каналам, а це зараз найважливіше. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she put.